Привіт всім! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Але сьогодні у нас відео буде не про петельки, а про заготовки на зиму. І сьогодні ми з вами будемо робити отакий розсольник, розсольник на зиму з огірків. Дуже класна, дуже смачна штука. Хто собі бере торбинки зимою в обід, взагалі клас. Готовий розсольник, правда, без картоплі. Якщо нема світла, якщо нема води, баночку відкрили, в будь-який момент є що поїсти, дуже класна, дуже класна, ну, смач, смачна смакота. І готується він дуже просто. Я буду, як завжди, робити на око, тобто я буду по своїх продуктах, які в мене є, але правильний рецепт я вам запишу під відео. Дуже густенький, дивіться, який він у мене класний получився. У мене з перловкою. Хто не любить перловки, можна замінити спокійно рисом. Я рисом не заміняю, тому що я інший салат з рисом закриваю. Цей салат я роблю з перловкою. То роблю багато, тому що я сама кожен день беру собі обід на роботу. І буває такий час, що ну, нема коли готувати щось на обід, то баночку взяла і смакую. Так що дуже смачно. Давайте будемо закривати. І так, наш розсольник. Для нашого розсольнику нам потрібні огірки. Огірки по рецепту треба кубиками, але я кришу отак. Ну, якщо великі перерощі, я обрізаю. Якщо такі зелененькі, нічогенькі, просто нарізаю такими четвертинками. Я люблю, щоб огірки я відчувала, але, ну, щоб не розварилися. Далі цибуля і морква. І ще потрібні помідори, але помідорів у нас немає, я буду заміняти томатною пастою. Ідемо тушкувати і кидаємо спочатку помід... Ой, кидаємо спочатку моркву. Якщо морква буде хорошо протушена, тобто вже м'якенька, тоді я тільки додаю цибулю. Як завжди, рецепт під відео, я роблю все на око. Ну, у мене десь тут виходить, ну, десь двойна порція. Ну, подивлюсь. Так, зараз покажу перловку, але оце все іде зараз тушиться. Дівчатки, перловка. Перловка в мене отака, обикновенна перлова крупа ячмінна. Я не знаю, хто не любить перловку, заміняйте рисом. Я просто рисом не заміняю, тому що я роблю окремо салат з рисом овочевий. То я розсольник роблю з перловкою. Перловка в мене така, зварена вона, ну ось, до полуготовності. Оце з пачки, скільки в мене вийшло. Я його майже все буду висипати. Ну, я подивлюся по тому, скільки в мене буде розсольнику. Я роблю зразу, я ж кажу, двойну порцію, майже двойну. Ну, я вам буду показувати рецепт під відео, а я покажу, як роблю це я. Так, тепер іде в мене морква, перловка в мене буде йти в самому кінці.
Так, олія у нас не рафінірована, обов'язково не раф... Ой, рафінірована, вибачайте, тому що не рафінірована буде через трошечки, якщо ви закриєте, вонять. Каструля у мене така, я в ній закриваю все. Хто проти таких каструль, можете не писати, тому що іншої в мене нема, і в другій закривати я не буду. По рецепту йде пів літри олії, я сюди налила стакан. Стакан олії, вона нагрілася. Тепер я сюди додаю свою моркву і буду її тушкувати до готовності. В общем, я не буду підключатися, бо камера потіє. Поки морква не буде м'якенька, я цибулю додавати не буду. Коли морква буде м'якенька, я сюди добавлю цибулі, я влила тільки стакан олії. Якщо буде мало, я добавлю ще трошки. Буду дивитися по тому, по скільки мені сюди потрібно. Я не додаю пів літри, як в рецепту. Ну, в общем, буду дивитися по моркві цибулі. Не буду підключатися, добавлю після моркви цибулю, тоді покажу, що я буду робити. Зараз ми тушкуємо, ну, ту саму зажарку, можна сказати. Так, показую вже, морква майже готова, вона вже м'якенька, класна. Бачите, така ж. Зараз покажу. Ну ось, гарненька. Е, тепер я кидаю цибулю, олії пішло десь у мене два стакани. Кидаю цибулі, і тепер воно у мене вариться до готовності цибулі. А я тим часом буду парити і мити свої баночки, готувати на салат. Так, далі нам потрібно, коли буде готова цибуля, додати півтора кілограма помідорів, перекручених на м'ясорубку. Але в мене їх нема. Я буду додавати отакі соуси і томат. В общем, на літр води я візьму три ложки томатної пасти, розведу сюди, добавлю. І ще візьму пів літри води і дві ложки отакого херсонського соусу. У мене сюди буде півтора літри води йти із томатною пастою і з соусу. Це в мене заміна буде на домашні помідори. Звісно, помідори нічим не заміниш, але в такому випадку я собі зроблю таку томатну заправку. Жду, поки цибулька моя доготовиться. Не знаю, ой, пара йде. І потім буду додавати водичку із томатом. Так, овочі наші готові, вони зменшилися вже в два рази в об'єму. І тепер ми додаємо водичку із томатом. Забула сказати, а може й казала, не пам'ятаю, якщо морква буде хоч десь трошечки сирувата, салат позрива. Треба так, щоб морква вся була протушена. Через те ми кидаємо моркву першу. Так, це в мене водичка з томатом. Зараз я сюди добавлю водичку із соусом. І ось сюди я вже добавлю дві столових ложки солі і чотири ложки сахару. І вже воно як прокипить минут десять в томаті оцьому, поцілується, як я кажу, тоді вже ми будемо додавати огірочки і перловку. До речі, перловку, коли я варила, я підсолила трошки. Але По рецепту такі пропорції є, я вже на цю свою каструлю знаю такі пропорції. дві столових ложки солі, чотири сахаря. Але до вкусу, <clears throat> до смаку я буду доводити в кінці. Ну, мені майже завжди так виходить. Так що зараз трошечки ми оце з цим поцілуємося і будемо додавати тоді вже огірочки. Так, ми вкинули огірочки. Ждемо, поки вони закиплять. Зараз вони ще пустять сік. От дивіться, в мене вже майже пів каструлі вийшло. Каструля, до речі, у мене дванадцятилітрова. <clears throat> Накриваю кришкою і жду, поки пускають сік. Коли вони закиплять, тільки починають кипіти, я вкидаю свою перловку. І коли я вкидаю перловку, також чекаю, коли закипить, хвилин п'ятнадцять-двадцять покипить, я додаю в пів стакана уксусу. І ще хвилин п'ять-десять кипітиме, якщо все буде готове, я буду закривати. Ну, я коли перловку вкину, підключусь. Так, дівчатки, огірки поміняли колір. І я зараз буду кидати сюди е, перловку. Але перловки вкину зовсім мало, тому що воно і так густе. Бачите, вони такі густуваті. Трошки соку огірки, огірочки пустили, але це мало. Над каструлю знімаю. Ну, в общем, ви побачили. А ще добавлю я трошки чорного мелитого перцю для запаху і аромату. Я люблю. Зеленушки додавайте по смаку. Хто любить, будь ласка, хто не любить, ні. Я додавати не буду, я люблю запах свіжих огірків. Дівчатки, запах вообще бомба. Запах свіжих огірків. І за ці зас... ну, вони засмажка тушкованими овочами. Вообще краса. Так, тепер я додаю перловку. Дівчатки, усунула всю перловку. Дивіться, каструля пуста. Тому що огірочки пустили сок і там ще водичка. Тепер оце вони зараз закипять. От закипання п'ятнадцять хвилин вариться. Добавляю ще уксусу. Ну, добавлю, зараз покажу. От таких два стаканчика віллю. То що каструля велика, дивіться, більше половини. Не знаю, скільки тут. І ще минут, хвилин десять-п'ятнадцять покипить і буду закривати. Так що отакий розсольник у нас майже готовий. До речі, перловка, поки стояла в каструлі, ще трохи набухла, тому я дуже не буду варити, бо зовсім розкипиться. Так, дівчатки, все, на цьому етапі ми вже починаємо його закривати. Він вже огірочки хрустящі, готові. Каша ж розварюватися почала, в баночку ще дойде. Саме то. Тепер я вже буду закатувати. Дівчатки, у мене вийшло сім з половиною літрів ось мій розсольник. Я ще одну мисочку собі залишила покуштувати. Дуже смачний, ароматний, слинка котиться, запах стоїть на всю кухню. Так що, в кого є бажання, будь ласка, закривайте, смакуйте зимою. Ну, насолода ще та. Зустрінемося.